Сьогодні дванадцяте грудня, вівторок. Кожна зустріч з Богом – це молитва. Але чи кожна молитва стає справжньою зустріччю з Богом? Про неї іноді легше говорити, ніж практикувати. Сьогодні Ісус входить в храм, щоб зробити його дійсно домом молитви, та запрошує і тебе йому товаришувати. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, увійшовши в храм, Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: «Написано: дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не находили, щоб йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.
Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: «Написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». Продавці насправді були при зовнішньому храмі для того, щоб забезпечити всім бажаючим можливість принести жертви Богові, відповідно до юдейських приписів. Однак це перетворилося на справжній базар. І часом цей базар може бути уже в нашій голові і в нашому серці, коли ми є на молитві.
Відганяючи продавців від храму, Христос ставить зустріч людини і Бога за основну ціль молитви. Спробуй увійти зараз в храм своєї душі з простим і щирим серцем, не переймаючись тим, що ти можеш дати Богові, а тим, як Він на тебе чекає. Спробуй наповнити твоє серце довір'ям і вдячністю за те, чим Він тебе обдарував, пам'ятаючи, що справжня жертва Богові – це дух сокрушений, і що серцем смиренним Він ніколи не погордить. Сьогоднішній короткий євангельський уривок підкреслює, що Ісус щодня навчав у храмі, і народ до нього горнувся. Так храм, як дім молитви, перетворюється в Христі на школу до життя. Ісус залишився присутнім і для тебе в Писанні, яке можеш відкрити, щоб черпати науку, пораду і розраду щодня. Який твій стосунок до Слова Божого? Як тобі молиться? Можливо, іноді Бог мовчить, тому що насправді уважно тебе слухає.
Одного разу, увійшовши в храм, Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: «Написано: дім мій дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не находили, щоб йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.
Через довірливу молитву і послух Святому Духові ти можеш відкрити для себе життя у новому світлі та пригорнутися до Бога, знову почутися улюбленою дитиною, усе життя якої сповнене надії.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.